Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої любі друзі, мої рідні, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 8 грудня 2024 року. Як завжди, <clears throat> у нас 4 варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, починаємо. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, мої дорогенькі одинички. Карта дня на неділю для вас. Карта дня королева жезлів. Карта енергії вогню. День буде активний. День буде у вас буде день по енергетиці королеви жезлів. Це я можу вирішити всі ділові питання. Да? Уверенность в собі, впевненість. Да? Ви будете дуже інтуїтивні, зможете соєдинити несоєдиніме, да? <laughs> Скажімо так. Ділова хватка така, да, буде у вас. Ви будете яркі, такі признані, да? До вас можуть звертатися за порадами. У вас якась буде інтуїтивна чуйка така, знаєте, як кажуть, на вирішення якогось любого питання у вас буде якийсь особливий підхід і особлива можливість вирішення його. Та з чим це будуть пов'язані, да? Але карта активна, да? Активна така, професійна навіть, можливо, та така бізнес-вумен, да? І така енергетика буде ділова у неділю у вас. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Да, це буде ось рицар жезлів, ой, рицар пентаклів. Якісь питання, які вам будуть, наприклад, якісь діла, да, предлагати, там, да, от появилася ця проблемка, там, чи якась треба вирішити якесь питання. Ви по королеві жезлів це можете вирішити швидко, професійно, вміло, зі своїм якимось індивідуальним підходом до цього, да, таким креативним. Да. Питання можуть пов'язані бути іменно з матеріальною стороною вашого життя, вашою фінансовою стороною, вашим достатком, вашою Впевненістю, да, такою якоюсь, ну, да, діловитостю, діловою частиною життя. А також можуть бути і сфері і в лічному питанні. В общем, у вас питання будуть, що в діловій, що в особистому житті, якісь будуть предлагати, да, ну, це можуть бути якісь там, можливо, ну, діла якісь, да, справи якісь, неважно. Але вони будуть появлятися в вашому, якось невзапно до вас по рицарю, так, то це можуть неожиданно приходить в ваше життя, але по королеві жезлів ви їх будете вирішувати. Да? Також це може бути, якщо доповнюючи якісь карти, це можуть бути якісь дві жінки, які прийдуть до вас з якимсь предложенням. І ви можете, як по королеві жезлів, да, ви така більш будете діловита. Да? От позвонять вам подружки і кажуть, давай, може, зустрінемося, а ви такі візьмете на себе організаційні питання по вашій зустрічі, наприклад. Да? Такий може бути теж один із варіантів. Але якщо дивитися в плані енергетики, то я вам тільки що об'яснила, що це. Але енергетика дня ділової, успішної жінки, якщо дивиться чоловік, то чоловіка. Такий мій прогноз на неділю для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Карта дня на неділю для вас. Карта дня старшого аркану Сонце. Карта насолоди. Сама краща карта, яка є у колоді Таро, да, світла, прекрасна. Це також карта дітей. Карта дітей, карта успіху, карта пройдення якогось важкого періоду свого життя. Але карта світла. І день у вас буде, можливо, навіть за вікном буде світло. Да? Там, ну, я маю на увазі сонечко. Але карта задоволення, ви будете щасливі. Якісь моменти в вашому житті, які будуть приносити вам щастя. Також це карта трошки можете бути в цей день егоїстичні. Я сонечко, да? Таке може бути теж. Але карта добра, хороша, приємна, така ніжна. І день буде такий якийсь світлий, з позитивними емоціями. Якщо й будуть справи, вони будуть вирішуватися швидко, і ви будете від виконання цих справ будете отримувати задоволення. Давайте подивимося, з чим це може бути пов'язано, це ваше сонечко. Так?
З домашніми справами, да? З хатніми домашніми справами. Але також це може бути карта базару або карта супермаркету. Да? От, десь потратить гроші. Може, пойдете десь потратить гроші, будете тим задоволені. Да? Але це добробут, це ваше, що, організація вашого добробуту. Да? Десятка пентаклів, домашні справи. Домашні справи, те, що, знаєте, те, що, можливо, довго чекали, може, на те, щоб щось, ці справи вирішити, да? Вони не вирішувалися, не вирішувалися, і вони раз і прийшли. Це справи можуть бути, наприклад, навіть за кордону до вас прийти, да? Або, наприклад, ну от, якийсь етап, да, як, чекали якогось закінчення якогось етапу, да, у своєму житті, щоб щось зробити, да, там щось у вас, ну, не знаю, якісь справи, які повинні були виждати, ви повинні були їх. Навіть, можливо, ви вже сказали собі, та, ну, по карті миру, да, закінчення, вже й надії немає, да, на нього, а воно раз і проясниться. От в неділю, можливо, оте, що ви вже сказали, на ньому, поставили на ньому крест, воно знову проявиться у вашому житті, і це буде касатися вашого сімейного добробуту, або сімейної, або вашого життя, якщо хто не одружений, да? І це принесе вам задоволення. Але день сам по собі, по енергетиці прекрасний. Да? Ви будете на позитиві, да? Світлі і ясні. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, як зі мною зв'язатися, є в описі до цього відео. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Карта дня для вас. Карта дня для вас — трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це ділова сфера, да? Це якийсь професіоналізм, це, знаєте, я скажу, якась, можливо, до вас прийдуть, знаєте, таке може бути наставничество. Можливо, до вас в цей день прийдуть люди за порадою, а може будуть питати ваші професійні, на роботі, наприклад, ваші повинні бути професійні якісь ваші качества, які ви проявите. Да? Якщо це в биту домашньому, то, можливо, якісь перестановки, якісь нові новшества, може ремонт навіть, може бути ремонт, але трічка це Якась є дія, да, ну тут це не дія, це як проект новий, да, якісь професійні якісь показування свого професіоналізму. Да? Тобто показую, який я майстер в якоїсь справі. Або ви майстер, або ви отримуєте знання від якогось майстра. Да? Але ж я кажу, в житті може бути по-різному. Да? Я ж кажу, що ви печете вкусний хліб, і до вас можуть прийти і спитати, як ви, ваш рецепт, да? І це вже буде ваше мастерство. Тому день якогось наставничества, я б сказала так. Давайте глянемо, з чим це буде пов'язано. Трійка пентаклі – це у нас земля, да? Тобто із землею пов'язано, це не швидко, це медленно, це не без... День буде такий, знаєте, не метушний, спокійний, розважний, якийсь просчитаний, да? Ви будете підходити професійно до вирішення якихось питань, да? Вже там є опит, і ви вже знаєте, як вирішити те або інше питання. З чим це буде пов'язано? Якоюсь зміною, новий проект. Я ж кажу, якісь переміни. Переміни, якесь закінчення одного етапу, да, в вашому житті, переход на новий рівень. По трійки і страшний суд – це якась зміна, щось поміняється в вашому житті. Якась або нове щось прийде в вашому житті, або закінчиться щось. Те, що ось висіло, да, не вирішувалося, а потім хватить вас сили це все поміняти. Ну, я вам скажу так вам, трієчки, ось старші аркани, такі всі старші аркани. Ви знаєте, трієчки, я хочу сказати, що щось у вашому житті в неділю може сильно круто змінитися. Може робота нова, да? По професії вашій. Може якесь предложення по роботі, може зміна якогось міста жительства, або те, чого ви дуже-дуже довго чекали, нарешті у неділю проявиться. Да? Оця голограма Всесвіті матеріалізується в вашому реальному житті. Тому, мої дорогенькі трічки, прислухайтесь, придивляйтеся, приймайте правильні рішення і будьте щасливі. Такий мій прогноз для вас, мої трічки. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогі мої четвірочки. Карта дня на неділю для вас, да? На вихідні, на неділю, да? Воскресенье. Для вас, мої дорогенькі. Так, дивимося. Четвірочки, четвірочки. Карта Імператор. Угу.
Ну, це буде пов'язано з такою стабільністю у вашому житті. День буде такий стабільний, нерушимий, конкретний, може трошки такий деспотичний. Ви можете в цей день бути такими владика, да, імператор. Я правлю, можете трошки подавляти своїх близьких, не приймати чиюсь совєти, да, там от є ваше рішення, і я не відступлюся, да, трошки бути таким упрямим, да, скажімо таким, не піддающимся. Прийняли рішення і говорити вас неможливо. Трошечки, але такий, ну, імператор — це карта, ну, цього батька, да, і такого люблячого, доброго, але справедливого, да? Накормлені, наїдені такий, да? Стабільність в житті. І от такий день буде такий наповнений стабільністю, нерушимостю, прийнятим рішенням, яке змінити неможливо. В такій ситуації, можливо, можуть бути конфлікти, мої дорогенькі четвірочки, бо ви такі, знаєте, вперся рогом і нікуди, отак по енергетиці воно йде, і воно може бути трошки конфліктне. Да, от королева мечів, да, імператор, королева мечів, може бути такі конфліктні ситуації. Да? Я вирішив, я поставив, прийняв рішення, я не відійду, я відрізаю, я не приймаю ніякого суждення другого, мнення другого, да? От я єсть і все. Оце таке трошки може бути конфліктна ситуація в неділю. Да? А, ну, така, знаєте, по десятки мечей це непоколебимость. Тобто я прийняв рішення і все. Відрізав і ніяк. Отаке буде, знаєте, впертість трохи така. І день такий буде, енергетика така трохи жорстка. І тому, мої дорогесенькі четвірочки, контролюйте. Це може бути таке, знаєте, у вас время від времени у вас такі можуть возникати. От може бути одна якась ситуація, яку ви не можете вирішити в своєму житті, і вона повторюється, повторюється, повторюється враз. І в кожен раз ви не можете це вирішити. Якась замкнутий круг по колесу фортуни. Да? Тобто і знову в неділю буде ця ситуація, конфліктна ситуація, яку ви знову не зможете вирішити. Отакий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Ну і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогесенькі, що все буде добре. До зустрічі!